Любі мої малята, я вас вітаю. Рада вас всіх бачити. Сьогодні у нас заняття з грамоти. Малята, яка зараз пора року на вулиці?
Весна.
Вес...
Весна.
Весна. А яка буває весна, Давід? Допоможи.
Тепла.
Тепла.
Тепло.
Яка ще буває?
Сонячна.
Сонячна.
Солнце.
М, Що Оксана Вікторівна нюхає?
Квіти.
Квіти.
Квіти. Так, яка ще весна може бути?
Квіти.
Квітуча. Давайте скажемо квітуча.
Квіти.
Куча.
Запашна.
Запашна.
Запаса.
Є. А хтось знає, як називаються ці квіти? Давід.
А там только хлеб.
Як називаються квіти? Я вам підкажу, нарциси. Це нарциси. Так.
Танцы.
Нарциси, так, Давід. А якщо іде дощик, Микита, доброго ранку.
Ра.
Яка весна?
Весна.
Дощова. Давайте скажемо дощова.
Дощова.
Дощова. Так. А хто пригадає, який сьогодні день неділі?
Середа.
Так.
Да.
Тижня, скоріше, середа. Так, а вчора який був день тижня?
Вівторок.
Так.
И что?
А завтра який буде день?
Четвер. Четвер.
Так, молодці. А хто може назвати всі дні тижня? Ірочка, будь ласка.
Понеділок. Вівторок. Середа. Четверг. П'ятниця. Субота. Неділя.
Молодець. Може, ще хтось хоче назвати? Микита, будь ласка.
Понедельник. Вторник.
Середа.
Середа. Четверг. П'ятниця. Субота. Воскресенье.
Неділя. Молодець, Микита. Давід.
Понеділок, вівторок,
Вівторок,
середа, четвер,
середа, четвер, п'ятниця.
п'ятниця, субота, неділя,
Молодці, молодці.
понеділок.
Покажіть свої чарівні долоньки. Так, молодці. Так, добре. Малята, такі у вас чарівні долоньки. А щоб ми з вами добре сьогодні розмовляли, весна приготувала весняні чистомовочки. Давайте ми їх промовимо. Повторюйте за мною. На, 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 за вікном весна.
На,
На, на, за вікном без
на, на, на,
Давід, і тепер ти. На, на,
на, на,
за вікном весна.
весна. На, на, весна.
Так, Микита.
За вікном весна.
На, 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 ві, но, вес,
За вікном весна.
Молодець. Хи, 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 заспівали нам птахи.
Ми,
При, при, при,
ки, ми, за Івани, птахи.
співали нам
Птахи. Ще раз, дітки. Микита, повтори ще раз.
х, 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 заспівали нам птахи.
Хи, хи. Давід.
Ни, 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 ни,
Хи. Заспівали нам
ни, птахи.
птахи. Так, Ірочка.
І завтихали птахи.
Ірочка. Хи, хи, хи.
Заспівали нам птахи.
Добре. Послухайте ще одну. Ді, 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 пташенята у гнізді.
Ді, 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 пташенята у гнізді.
У гнізді. Микита.
Ді, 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 та
Пташенята у гнізді. Давід.
Ді, ді, ді.
Ді, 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 завтихали такі пташенята в гнізді.
Давід, послухай уважно, Давід. Ді, звук Д. Ді, ді, ді.
Ді, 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 затихали в гнізді пташки.
Добре, добре.
Пташенята.
Молодці, дітки. А сьогодні ми з вами познайомимось з новою літерою.
Л.
Це
Е,
буква Л.
Л.
Звук Л.
Л.
Давайте Л.
Л,
Л.
Л.
Л,
Л.
Л, М, М.
I.
Л. Давайте скажемо Л.
Л.
Л,
У.
Будь ласка, дітки, звук Л.
Л,
Твердий чи голосний? Л.
Л, Л.
Т.
А на какой-то похоже.
Твердий, приголосний, так? Л. А чому він приголосний?
Какой букву это похоже?
Їм можна їм Твердий проспівати.
На какую-то букву похоже.
Чому він приголосний? Так, не можна проспівати. Дітки, а якою фішкою позначаються приголосні звуки?
Нет. А я
Рисочкою.
Якою фішкою?
Рисочкою.
Однією рисочкою. Так. А хто може назвати голосні звуки? Які в нас бувають голосні звуки?
О, У, И,
К,
М, І,
Так. Давід, які в нас бувають ще голосні звуки?
месяц,
Давай повторимо. А.
У, И, И,
Давайте ми з вами повторимо голосні звуки. А.
М, О, У,
А, У,
Микита.
Е,
У.
И,
Е,
Е,
І,
И.
Д, И, П, Т, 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 опять, Т,
І. А скільки всього голосних звуків?
Д,
Шість.
Скільки? Шість. А візьміть, на, у вас там є ємність з манкою, пальчиком напишіть шість.
И, Т.
Шість.
Как? Как писать?
Так, молодці, шість. А тепер намалюйте фішечку, яка позначає голосний звук. Голосний звук.
Запевать.
Яку фішечку намалювали? Що ви намалювали?
Кузачок.
Кружечок. Так, молодці. А я вам назову звуки, а ви скажете, які це звуки і як він позначається. Слухайте уважно. Звуки я називаю ми, ни, ти, ки.
Ти.
Які це я звуки назвала?
Я карандашом писать.
Твердий. Твердий.
Які?
Твердий.
Приголосні. Як вони позначаються?
Рисочка.
Напишіть на мамі. Так. Однією рисочкою. Молодці. Так. Малята, а тепер давайте з вами пограємо. Я буду називати вам, читати слова, а ви будете чути звук Л. І потім скажете, де ви його почули. Хоч всередині чи в кінці. Добре? Слухайте уважно. Школа. Школа. Де ви почули звук Л? Школа.
Ли, ли, ли.
Ірочка.
Ди. Всередині.
Так. Давід, слово лінійка. Де звук Л?
Ли.
Спочатку, на початку, всередині?
Початку.
Так, на початку. Микита. А тут звук Лі. Він м'який чи твердий? Лінійка. Як він звучить? М'яко чи твердо?
М'який.
Мягко.
М'яко. А якою фішечкою ми позначаємо м'який звук?
Мама.
Кружечок.
М'який звук.
Кузечка.
Так, м'який приголосний. Я вам нагадую, позначаю двома рисочками.
Мама.
Двома рисочками.
Малыша.
Так, Давід?
Какая буква?
Давід, слово білка. Де ти почув звук Л?
Дів.
Білка. Посередині? Спочатку?
Всередині.
Посередині, молодець. Так. Слово лампа.
Де почули?
Початок.
Середній.
Спочатку. Так, молодці. Літо.
Початку.
Літо, слово літо. Де ви почули звук лі?
Початок.
На початку.
Початку.
А лі твердий чи м'який? Лі м'який і позначається двома рисочками. Молодці, дітки. А давайте ми з вами спробуємо розібрати слово весна. Спробуємо? У вас є фішечки.
Так.
Давайте скажемо весна.
Весна.
Скільки тут складів? Весна.
Три.
В.
Весна. Скільки складів?
В.
Три.
Н. А.
А ну, ще раз послухайте.
Н.
Весна.
Три.
В.
Дітки, весна.
Сну. Весна, весна, весна,
Слово весна. Скільки у нас голосних?
и не будет весна тут.
Скільки голосних? Давайте будемо викладати фішки, ми з вами розберемо. Перший звук В. Який це звук? Приголосний чи голосний?
Приголосний.
Приголосний. Позначається
Три.
однією рисочкою. Так, перший звук В. Слухаємо уважно. Весна. Який другий звук? Е, який це звук?
Голосний. Голосний.
Голосний. Позначається кружечком.
Голосний.
Який третій звук? Весна.
Приголосний.
Приголосний. Як називається звук?
Вина.
Ц.
Вина.
С.
Ц.
Вина.
Так. Весна.
В.
Після який звук ви чуєте? Н. Це який звук?
Твердий. Твердий.
Приголосний. Викладаємо одну риску.
А.
Так. І останній.
А.
А.
Голос.
Так.
Голосний.
Так, весна ми виклали з вами. В слові весна, дітки, два склади. А чому? Тому що дві голосні. Скільки в слові голосних, стільки і складів. Давайте проплескаємо. Весна.
В, С, С,
Весна. Так. Долоньку підкладіть по підборіддя і промовимо весна.
В, В, Н,
Скільки разів підборіддя коснулись долоньки?
Два.
Скільки разів?
Б.
В, Н,
На.
Б.
Скільки разів?
В, Н,
Б. Сна.
Н,
Б.
Так.
Сна. Весна.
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 Скільки разів?
Дві.
Два рази.
Дві.
Тобто два склади. Дітки, скільки приголосних в слові весна?
Три.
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 Скільки голосних?
Д,
Так, дві голосних.
Три.
А скільки всього звуків?
Дві. Дві.
П'ять.
П'ять. Молодці. А тепер ми спробуємо,
Три.
спробуємо почитати. Пригадаємо наші букви. Так. Буква. Ми з нею сьогодні познайомились Л. Буква Л. Буква Л. А до неї прийшли друзі. Буква
А.
А,
А.
Добре. Буква
І,
І.
И. Добре. Так.
О.
О, молодці.
О.
У.
Н.
У. Так. Допомагайте.
Е,
Е.
Е.
І.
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 А тепер давайте спробуємо прочитати склади. Спочатку я, а потім ви. Дивіться уважно. Слухайте. Ла, ли, ло, лу, ле, лі.
Л. П.
Хто хоче спробувати? Піднімайте долоньку. Микита, давай.
Ла, Л, Ло, Лу, Ле, Лі.
Молодець. Хто ще хоче спробувати? Давід? Давай. Разом. Ла, Давід, повторюй.
Давид.
Ла, ли, Давід.
А. Л. И. Д.
Ло.
О.
Молодець.
Т. Л. Е.
Лу.
П. Ф.
Ле, Давід. Лі.
Э.
Молодець. Ірочка.
Л,
Ли, ли,
О, У,
ло,
Ла,
ла,
У, Л,
лу,
В,
ле,
Н,
лі. Молодці. А тепер давайте спробуємо буквою Н. Микита, спробуєш?
Так. На.
На,
Н. Ну.
но,
Ну.
Телефон.
ну. Микита, голосніше.
Ні. Не.
Ірочка, хто ще хоче спробувати? Давай, Ірочка.
А, А, Н, Н, Но, Ну, Не,
Ни.
Не.
Ні.
Молодці. Молодці. Давайте ми трошки відпочинемо. Заплющити очі долоньками. Відкрили долоньки, відкрили очі. Сховали очі. Відкрили долоньки. Так. Подивились очима вгору, вверх, вгору, вниз, вправо, вліво. Так. Опустили очі. Так. Заховали очі рученятами. Відкрили, знов заховали, відкрили. Молодці. Підтяглись до сонечка. Підтяглися, підтяглися до сонечка. Політали, як пташки. Як пташки, так. Молодці. А тепер подув легенький вітерець. Легенький вітерець подув. Візьміть долоньки свої. І ось так вітерець подув. Так. На себе. Вітерець дує на вас. Ось так. Молодці. Так, добре. Посміхнулись і працюємо далі. Візьміть, будь ласка, аркуш паперу, зробіть олівець. Ось такий. Ось такий. Так. І слухай уважно, дітки. Слухайте уважно. Я буду називати вам букви, а ви їх пробуєте відшукати і обвести в кружечок. Добре?
Да.
М.
А на ємності з манкою ви їх спробуєте прописати. Добре?
Так.
Так.
Буква О.
О.
О. Обвели в кружечок О. І намалюйте на манці О.
Е.
Так. Молодці. Зробили? Так, добре, Микита. Буква А.
А.
Відшукали.
А. Вот, а, вот, а, вот, а, и вот, а.
Молодці. Так. Так.
А.
Написали на манці А.
А.
Молодці. Так. Який це звук у нас?
А.
Голосний. Так. Відшукайте букву Л.
Он. О, здесь буква Н.
Л.
Мам, вот это еще отвечу.
Так. Л.
Если О,
А тепер з'єднуємо Л і О.
М, И, О,
Л і О. З'єднали. І у нас вийшло ло, да? Слог ло.
О, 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 А,
Так. Л і У. З'єднуємо Л і У.
М,
Микита.
О, И,
Лу.
До Л і У разом Лу.
Л, У, Х, Я, И, О, У, Н, У, И, К, У.
Молодці. А тепер з'єднайте Л і И. Так, молодці. Л і И. Л і И. Молодці. Давід, знайди слог на.
На.
Знайди слог на і обведи. Знайшли, дітки?
А.
Так, молодці. Уважні. Молодці. А тепер знайдіть словом слог А У.
А,
А.
А, У. Ма. У. А. У.
А, У.
А. Му.
І.
А.
Молодці.
У. А.
Далі
Му.
наше заняття, дітки, вже закінчується. Мало часу в нас. Попрацюєте ще потім після заняття. Добре? А зараз так, на манці намалюйте, будь ласка, сонечко.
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 Откупочку.
Намалюйте на манці сонечко. Намалювали? Так, яке у вас гарне сонечко.
Так.
Так.
Сонечко.
А зараз я вам пропоную намалювати сердечко. Так, Давід.
А.
Мгм. Так. Намалювали?
Так.
Так, добре.
Это сердечко.
Молодці. Так. А тепер намалюйте, будь ласка, букву У.
Это сердечко. Сердечко.
Да. Букву У. Намалюйте букву У на манці. Пальчиком.
У. О.
О. Тепер О.
Вот.
Молодці, виходить, молодці. Так.
Вот. Вот такая О.
Добре. Молодці. О. Так. Малята. А тепер давай я вам пропоную трошки відпочити зробити.
О. О. Сейчас когда О нарисовать.
Музичну вправу. Я вас всіх чекаю. Підготуйте свої долоньки. Так. Слухаємо.
О.
Давід.
Давід.
Я.
Молодці. Малята, наше заняття закінчується. З якою буквою ми сьогодні з вами познайомились?
Л.
Буквою О. Так, дітки, я вам нагадаю, да? Звуки ми з вами чуємо і
Семо.
промовляємо, а букви ми
Вісім.
бачимо і пишемо.
Семо.
Молодці! Дітки, до побачення. Всім гарного, спокійного дня.
Побачення.
До нових зустріч!
О.